Мені приємно вітати миром і ласкою Ісуса всіх телеглядачів передачі «Так говорить Біблія». Ми продовжуємо дослідження книги Спасіння, щоби не тільки знати, а і бути з Ісусом щоденно. Сьогодні ми відкриваємо Святе Письмо у посланні апостола Павла до римлян у другому розділі чотирнадцятий і п'ятнадцятий текст. А коли язичники, не маючи закону, чинять по природі законне, вони, не маючи закону, самі собі закон, оскільки вони показують, що діло закону написано в їхніх серцях, як свідчить їм їхня совість та думки їхні, які то осуджують, то виправдовують одна одну. По закінченні Другої світової війни йшов Нюрнберзький процес над нацистськими злочинцями. На допиті одного із керівників Гесса запитали, як він міг зробити так, що чотири мільйона душ спалено було в крематоріях. Він спокійно відповів: я виконував наказ фюрера. Тоді запитали його, а совість у вас є? На це питання він не зміг дати відповідь. Я хотів би сьогодні, звертаючись до вас, дорогі друзі, сказати, який б не був наказ, прийде день і прийде та година, коли особисто кожному із нас прийдеться давати відповідь за свої дії. Сама більша трагедія для людини – це тоді, коли вона втрачає совість. Людина без совісті, я не знаю, як її можна назвати. Але ще ніхто і ніколи не дав чіткого визначення, а що ж це таке? Точно так, як сьогодні люди сперечаються про душу, точно так можна сказати і про нашу совість. Кожна людина чує голос, який її то засуджує, то оправдує. Совість завжди стоїть за тим, що є правильно.
Совість дана кожній людині, щоб утримати її від зла, щоб утримати людину від падіння. Інколи на протязі дня ми не зауважуємо, аж коли, приходячи додому ввечері, і здається, ніби лігши на подушку, а внутрішній голос так і промовляє особисто до мене: Борис, ти там повівся негарно, слово ти сказав, не варто було так його сказати, і інші докори, або взагалі совість може і похвалити. Я думаю собі, що ми з вами не є такі, як про нас думають люди, а ми є такі, якими визначає нас наша совість. Я хочу прочитати сьогодні разом із вами одну біблійну історію, щоб взяти один урок. Ця історія записана в Євангелії від Іоанна, в восьмому розділі, із першого вірша і нижче. А вранці знову прийшов до храму, і всі люди приходили до нього. Він сів і навчав їх. Приводять же книжники та фарисеї до нього жінку, схоплену в перелюбі, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, цю жінку схоплено в перелюбі на самому вчинку. В законі ж Мойсея нам звелено таких каменувати. Ти ж що скажеш?» Це ж казали, спокушуючи його, щоб мали чим винуватити його. Ісус, схилившись додолу, писав пальцем на землі. Та коли ті не переставали питати його, піднявшись, Ісус сказав до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине камінь на неї». І знову, схилившись додолу, писав на землі. Вони ж, почувши і докорені совістю, вийшли один за одним, почавши від старших аж до останніх, і залишився один Ісус і та жінка, що стояла посередині. Ісус, піднявшись і нікого не побачивши, тільки жінку, сказав їй: «Жінко, де ж ті винувателі твої? Ніхто тебе не осудив?» Вона ж каже: «Ніхто, Господи». Сказав до неї Ісус: «І я тебе не суджу, іди і більше не гріши». Я думаю, що не всі люблять читати всі книги і все, що написано підряд. Є твори, які нам подобаються. Якщо якось вже так склалося, що ми з вами засуджуємо цих чоловіків, які привели цю жінку, які спіймали на тому, що вона чинила гріх. Але я думаю, що то були непогані люди, ті, які привели цю жінку. Звичайно, якщо б ми могли вести з вами діалог, я б запитав вас, чи згідні ви зі мною.
Чи хотіли б ви мати з такими людьми, як ось оці чоловіки, які привели цю жінку, мати якусь справу? У мене знову теж виникло запитання, якщо хотіли б, то чому? А якщо не хотіли б, то знову чому? Я маю велике біблійне підтвердження, чому я хотів би мати спілкування із такими людьми. Цих людей докорила совість. Вони не втратили її повністю. І тоді, коли вони прийшли із певними знаряддями, щоб каменувати цю жінку, вони не використали всі ці знаряддя, а докорені совістю вони залишили це місце. У них іще був шанс поправити все. Я хотів би, щоб ми звернули увагу, що іменно совість зробила те, чого не може зробити ніхто. Інколи ви бачите, коли різні колективи чи парламенти не можуть приймати рішення, тому що люди йдуть проти свого сумління, проти своєї совісті. Але зверніть увагу, як вплинули на Марію слова Ісуса «Іди і більше не гріши». Її совість не дозволила більше припускатися гріха. Не Ісус ходив крок за кроком за цією жінкою, а вона уже ходила крок за кроком за Ісусом. А що ж сталося з моїми героями, з якими я хотів би продовжити спілкуватися, яких би я хотів би мати своїми друзями? Що сталося з ними тоді, коли Христос написав на землі, і їхнє сумління відкрило їм, що вони теж грішники? Читаючи Святе Письмо, я роблю висновок, що нічого не сталося. Я можу тільки припустити думку, що, мабуть, вони похулили Духа Святого, тому що кожен раз, коли їх докоряло сумління, вони просто уходили і не каялися. А може бути і інше, що в день П'ятидесятниці, коли проповідував Петро, вони теж пом'якли на серці своєму і запитали апостолів, що їм робити. Цікава деталь цієї історії. Коли тебе докоряє сумління, коли твоя, твоє сумління торкається твого серця, тоді не варто уходити від Ісуса, тому що біблійний приклад Юди приводить, що усамітнившись, не повернувшись до Ісуса, він пішов, і там зла сила зробила те, що хоче зробити із кожною людиною.
Цікаво, із цього приводу ми можемо розглядати різні точки зору. Я хотів би підкреслити одну. Кожна людина, яка отримує світло, як слід поводитися відповідно з моральними і духовними і фізичними законами, якщо вона відвертається від цього світла, яке указує на її обов'язок, то вона буде ухилятися і від інших обов'язків. Ухиляючись від Христа, який їм, цій людині належало б нести, щоби перебувати в гармонії із законами природи. Така людина заглушує в собі голос совісті. І в подальшому, щоби уникнути усіх докорів, вона порушує і Божі заповіді. І це вже стає трагедією. У проповіді на горі Христос сказав цікаві слова. Ви не можете служити двом господарям. Ви цього не можете робити. Він не сказав, що нам не вдасться цього зробити. Він просто з пожаління до нас сказав ці слова. Він сказав, що ви будете прикладати всі зусилля, але воно не буде виходити, тому що інтереси Божі і інтереси князя цього світу, вони ніколи не зіллються. На жаль, мої дорогі друзі, диявол і сатана робить усе можливе. Він настільки влучно може спотворювати правду. І її може бути дев'яносто дев'ять відсотків. Тільки один відсоток може бути неправда. Але це може бути смертельно, як невидима доза яду у якійсь рідині, в чашці чаю чи чогось іншого може служити смерті. Наш Бог – це люблячий батько. Він уклав в нашу особистість оту частинку, яку ми називаємо совість, яка нагадує, це добре, а це погано. Відкриваючи Святе Письмо у Євангелії від Матвія у двадцять сьомому розділі із сімнадцятого вірша, ми читаємо одну історію, де судився Ісус. Ми знаходимо тут слова, що Пилат запитує людей, кого ви хочете, щоб я відпустив вам, Варавву чи Ісуса? Бо він знав, що через заздрощі його видають на смерть. Ви бачите на екрані ці тексти із сімнадцятого по двадцять шостий текст. Читаючи їх, ми знаходимо п'ять ступенів, п'ять кроків довелося зробити Пилату, щоби дійти до того, щоб видати Ісуса на засудження. Читаючи цю історію, він отримує застереження. Жінка його просить, не чини йому нічого. Будучи суддею, будучи правителем, він запитує тих, які прийшли, зацікавлених, щоби засудити Ісуса, він запитує, кого з двох ви хочете, щоб я вам відпустив? Що ж, звичайно, вони будуть казати? Звичайно, будуть казати, що Варавву. Тоді він каже, а що я робитиму з Ісусом? А вони знають, що з Ісусом треба робити, тому що вони керовані вже зовсім іншою силою. Вони кричать, нехай буде розп'ятий. Він допитується їх, а яке зло він вчинив? Але вони вже не дивляться ні на що. Вони кричать, нехай буде розп'ятий. Бачачи, що нічого не допомагає, він просто вмиває руки і підписує Ісусові смертний приговор. Що цікаво, пише сучасний дослідник Святого Письма Опарін, що це Пилат не Ісуса засудив, а він засудив себе. Це совість, яка хоче догодити всім. Це совість, яка йде на компроміс. Слово компроміс непогане саме по собі, коли відбувається якась незгода. Але, друзі дорогі, там, де стосується принципу, де потрібна віра, де потрібна віддача, де потрібне посвячення, там не може бути компромісу зі злом. А чи знаєте ви, що все, що хоче дати людині Бог, його можна так легко втратити? І знову ж таки, через совість. Перше послання до Тимофія, четвертий розділ, перший, другий вірш. Дух же ясно говорить, що в останні часи дехто відступить від віри, слухаючи духів підступних і наук демонських, через лицемірство лжесловесників зі спаленою совістю. Лицемірство, лжесловесники, тому що совість спалена. Є цікава історія в книзі пророка Даниїла, де друзі, або ж ті, з якими разом прийшлося звершувати службу свою в Медоперсидській державі, пророк Даниїл, вони домоглися всього, щоби він був знищений. Друзі мої, читаючи цю історію, читайте книгу пророка Даниїла, ви побачите, що не молитви Даниїла, зовсім ні, а його праведне життя мішало тим міністрам обкрадати казну. І вони вирішили його позбутися. Що цікаво, що Даниїл не був знищений, тому що ангели Божі закрили пащі львам.
Ангели Божі закривають пащі львам. Але коли ці лжесловесники, які хотіли опоганити Даниїла перед царем, коли вони падали в цю саму яму, до лев'ячої ями, тоді пащі львів не були закриті. Тому що диявольські ангели, вони не закривають пащі львам, вони навпаки точать зуби львам. Досліджуючи Святе Писання, я знаходжу ту посудину або те місце, де зберігається ось це, що ми називаємо совістю. Євреїв, десятий розділ, двадцять другий вірш. Приступаємо щирим серцем, з повною вірою, кропленням очистивши серця наші від порочної совісті та обмивши тіла чистою водою. Зверніть увагу, ми знайшли посудину, і до двох визначень ми знайшли іще одну совість. Перша була компромісна, як у Пилата, інша була спалена, як у друзів Даниїла, і ще одна порочна. Порочна совість – це не компромісна, це не спалена, це порочна совість. Цікаве гасло висунули ізраїльтяни пророкові Самуїлові. Або, вірніше, вони висунули протест самому Богові. Перша книга Самуїла, восьмий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. Та народ відмовився слухати Самуїлового голосу та й сказав: «Ні, нехай тільки цар буде над нами, і будемо ми, як усі люди, і буде нас судити наш цар, і він ходитиме перед нами, і провадитиме наші війни». Цікаві слова. Та народ відмовився слухати голосу пророка. Ми так не хочемо, як каже Бог. Можливо, це звучало б на сучасний лад трошки інакше. Кожен християнин, який читає Святе Письмо, коли Бог каже одне, що стосується святого, що стосується чистого і нечистого, що стосується благословення і прокляття, людина каже, ми так не хочемо. Друзі дорогі, якщо ви називаєтеся цим дорогим іменем християнин, і коли ви читаєте Святе Письмо, і воно вас докоряє, не ідіть на компроміс зі злом. Не робіть це завжди, щоб совість ваша була спаленою. І не ставте її в такі умови, щоб вона була порченою.
Господь хоче дати нам успіх. Читаючи Святе Письмо, можна зробити великий перелік, що не має нічого спільного з тим, що інколи сьогодні відбувається в християнстві, і те, що хоче бачити Бог. Людина інколи кидає виклик Богові. Це що стосується того сьогоднішньої моралі. Коли Бог створив його мужчиною, він хоче бути іншою статтю. Коли Бог створив її такою, вона хоче бути іншою. Ми хочемо, щоб було все так, як в інших народів, як у поган, мої дорогі. Але ж ми християни. Не кидайте ніколи виклику Богові, не опоганюйте своєї совісті, не йдіть на компроміс із гріхом проти своєї совісті, тому що від перенапруження вона просто може згоріти, і це закінчиться для вас трагічно. Ми не можемо, так як сьогодні поводиться злочинний світ. Христос сказав, не можете служити Богові і мамоні. Не можете, не надривайтеся, у вас просто не вийде. Тому що через пророка Єзекіїла Господь показує цікаву картину. Дев'ятий розділ пророка Єзекіїла, четвертий вірш. «Пройдіть посеред міста, і на чолах тих, що стогнуть і зітхають, поставте знак». Коли я читаю ці слова, виникає у мене цікаве питання, а чому цим людям важко сьогодні в світі, коли все ніби непогано? Чому вони стогнуть? Чому вони зітхають? Що вони не можуть так поводитися, як поводяться усі люди? Невже не можна сьогодні, друзі дорогі, закрити свої очі на беззаконня? Невже не можна дивитися, як славу Божу замінює слава людська, коли люди хочуть просто, замість того, щоб присвятити Господу серце, налаштувати гарну форму, гарну видимість, тобто втворити вид благочестя. Цікаво, ми можемо прочитати в історії народу ізраїльського в однієї християнської письменниці слова. Слава Господня відійшла від Ізраїля, хоча багато все ще продовжували зберігати форму релігійності, але його сила і присутність залишили їх. Що сьогодні відбувається в нашому християнстві? На жаль, я боюся сказати це слово, що воно, можливо, стало формальним. Дух Христа не панує. Поведінка Христа не живе.
І коли ви читаєте в старозавітній історії, коли за царя Саула, якого так бурно обирали люди, які сподівалися, що він вестиме війни і все інше, але вони одержали великі поразки. А знаєте чому? Тому що сатана вражає найбільш уязвимі місця нашого тіла. Він знає, де знаходиться слабке місце нашої душі. І тому кожна людина, яка не визнає глибини свого духовного падіння, яка не плаче, не зітхає, не стогне над своїми гріхами, гріхами інших, вони залишаться без того, щоб Господь їх полюбив. А далі піде доручення іншим ангелам, коли ви читаєте у пророка Даниїла, де ангели інші підуть, і Господь каже, ідіть і не жалійте уже нікого. Що цікаво, читаючи цю історію, ми знаходимо, що тоді Христос писав на землі, а де сьогодні пише Христос? Сьогодні Він пише на серці. Він пише на серці твоєму, дорогий друже, і на моєму серці. Яка велика Божа любов, щоби ніхто цього не бачив, щоби ніхто цього не знав, щоби спасти тебе і мене. Він, тобто Христос, <clears throat> несе сором гріха на виду всього Всесвіту, а мені пропонує спасіння і каже: Борис, я тебе не суджу, але ти іди і більше не гріши. Ти будеш входити в Царство Небесного Отця так, як я. Я вже сором твій поніс. І цікаву обітницю дає Святе Письмо Євреїв десять дев'ятнадцять. Отож, друзі мої, маючи відвагу входити в святилище через кров Ісуса Христа, дорогою новою і живою, яку Він знову відкрив через завісу, тобто через тіло своє, маючи великого священника над Домом Божим, приступаємо щирим серцем, з повною вірою, кропленням очистивши серця наші від порочної совісті та обмивши тіла чистою водою. Тримайтесь непохитно визнання надії, бо той, хто обіцяв, вірний. Будемо уважні один до одного, заохочуючи до любові і добрих діл. Автор цих слів – апостол Павло. Він сказав про себе так, коли стояв перед днем, коли його мали вже катувати і знищити. Дії святих апостолів двадцять чотири шістнадцять. Тому я пильно дбаю про те, щоби завжди мати чисту совість перед Богом і людьми. І я маю надію на Бога, що буде воскресіння мертвих, праведних і неправедних, чого вони і самі сподіваються. Отже, коли ця людина мала таку надію, маємо і ми її. І нехай його слова будуть нашими словами, щоб і ми мали чисту совість і перед Богом, і перед людьми. Про це я хочу з вами сьогодні молитися.
Отче святий, праведний і добрий, Боже наш, Батьку наш, ми в дороге ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, звертаємось до Тебе у ці хвилини, щиро дякуючи за ту любов та ласку, яку Ти маєш до нас, за те, що Ти сьогодні хочеш нас навчити, щоб ми мали чисту совість і перед Тобою, Господи, і перед людьми. Тому, схиляючись, благаємо, щоби Ти нас простив, бо ми інколи заглушували цей голос совісті своєї. Коли він нас докоряв, ми старалися йти наперекір і робити те, що не приносило користі і задоволення і нам, і нашим ближнім. Простити нас за це, а сьогодні благаємо Тебе. Ти говори до нас через нашу совість, щоб ми не були втрачені на цій землі, але в день, коли Ти прийдеш, щоб ми були готовими зустріти Тебе і разом з усіма тими, хто убілили свою совість, хто убілили свою особистість у крові Ісуса Христа, у тій великій жертві, і щоб ми могли бути разом із ними спасенними з Тобою у Царстві Твоєму. Нехай, Господи, Твої благословення поширюються на кожного із нас, на наші сім'ї і родини, а Тобі слава і поклін Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Ти бачив шпеки, він такий крутий.
Бетмен крутіший, він завжди перемагає.
А мама каже, перемагає той, хто читає Біблію.
Вивчай Біблію разом з нами.
Ти зміни мене, серце мир вклади, освяти мене, щоб я був як ти. Ти є мій творець, я весь земний, сам сотворив мені храм священний твій. Радість дай мені, твій святий спокій, хай буду завжди, Господи, я твій. Ти є мій творець, Весь земний, сам сотворив мені храм священний твій, радість дай мені, твій святий спокій, хай буду завжди, Господи, я твій.
Коли алкоголь із кров'ю потрапляє у вашу підшлункову залозу, він спричиняє спазм її протоків. Ферменти накопичуються і перетравлюють залозу зсередини. Вона розбухає. Починається запалення, потім гниття. Зрештою, це призводить до тяжких смертельних захворювань, панкреатиту і панкреонекрозу. Бережи себе, живи тверезо. Вона визначає перебіг історії. Вона руйнує імперії. Вона змінює життя мільйонів людей. Вивчай Біблію разом з нами.
Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами в наших передачах «Так говорить Біблія». Звичайно, якщо ви будете мати бажання спілкуватися, ви бачите адрес на екрані. Будь ласка, ми чекаємо ваших листів про ваші прохання, про молитви, про переживання. Ми поділимось і разом принесемо їх до Господа у молитвах наших. До побачення.